Олексію Андрійовичу, що знову трапилось? Ліля, начальниця відділу кадрів, навіть піднятись не встигла, як директор увірвався в її кабінет, ледь двері не висадивши. Та секретарка знову. Він махнув рукою, навіть не сідаючи. Здається, у нас усі дівчата приходять на роботу не працювати, а заміж виходити. Ліля зітхнула, поправила окуляри на носі і відкрила папку з анкетами. Ну а що ж ви хотіли? Самі ж вимагаєте, щоб дівчина була гарна, з вищою освітою, спокійна, таких небагато. А якщо ще й молоді, то вони ж, звісно, мріють про вдалу партію вийти заміж. То що ж, немає жодної, яка б нормально працювала? Директор розвів руками. За два місяці ви п'ятьох звільнили, нагадала вона. І кожна була, як ви хотіли. Він сів, провів рукою по волоссю і буркнув. Бо кожна намагається загнати мене в рац, а я поки що не збираюсь одружуватись. То може вам підібрати вже заміжню? Кинула Ліля жартома. З дітьми, щоб точно не до вас було. Директор підняв голову і раптом серйозно кинув. Оце було б основною вимогою – заміжня із дітьми. Ліля аж усміхнулася, бо знала, що зараз скаже. У мене є одна подруга, Ніна, розумна, гарна, якраз роботу шукає. І діти є, двійня хлопців. Прекрасно, зрадів він. Хай завтра приходить. Того вечора Ліля вже стояла на порозі знайомої двокімнатної квартири. Я знайшла тобі роботу, вигукнула з порога. Та ну. Ніна в домашньому светрі тримала в руках газету з оголошеннями. І що за робота? Особистим помічником нашого директора. Зарплата мрія, робота не важка. Ніна аж повеселішала, але тут же прижмурилася. А підступ де? Є умова. Ліля нахиляється ближче. Він хоче, щоб секретарка була заміжня із дітьми. Ніна розреготалася. Ну тоді я точно не підходжу. Ще й як підходиш, відмахнулася Ліля. Візьмеш пару фото племінників, поставиш на стіл. Хлопці ж твої обожнюють, ти їх як рідна мама. Все. Ніна зам'ялася, але погодилася. Без роботи зараз було нікуди. З першого дня директор звернув увагу на нову помічницю. Ніна була зовсім не схожа на попередніх дівчат. Спокійна, врівноважена, завжди зібрана, у стриманій сукні і з акуратною зачіскою. На її столі стояло фото двох хлопців-близнюків. І час від часу вона справді дивилася на нього з такою ніжною усмішкою, що й сумнівів не виникало. Мама.
Роботу вона знала досконало. Усе встигала, документи складала чітко, телефонні дзвінки приймала без метушні. І головне, не намагалася загравати і не сипала натяками. З часом Олексій ловив себе на дивному. Чекає ранку, щоб побачити, з яким настроєм вона прийде, слухає її голос і відчуває спокій. Іноді бачив, як вона задумливо дивиться у вікно, і переконував себе, що в її сімейному житті щось не гаразд. Він мучився, поки нарешті не пішов до Лілії. Я закохався, зізнався він важко, сідаючи на стілець. Але ж вона заміжня. Я не можу руйнувати сім'ю. Це підлість. Ви її коли-небудь ставили в незручне становище? Спокійно спитала Ліля. Ні. То не картайте себе, і у вас є шанс. Він підняв на неї очі. Чому? Ліля зітхнула. Бо ця історія про заміжню з дітьми моя вигадка. Вона сама вільна. Просто погодилась, бо роботи конче потребувала. Наступного дня Ніна сиділа в приймальні, переглядаючи папери, і раптом перед нею опустився великий букет троянд. Вона аж підскочила. Олексію Андрійовичу, що сталося? Він дивився серйозно, навіть трохи хвилювався. Так, сталося. У мене до вас є пропозиція. Виходьте за мене заміж. Ніна розгублено усміхнулася, її щоки налилися рум'янцем. Але ж діти. Вона глянула на фото. Я все знаю, він усміхнувся. І навіть радий, що тоді була ця вимога, бо інакше ми б ніколи не зустрілися. Вона опустила очі, а тоді тихо мовила: Я теж давно. І він зрозумів, почуття взаємні. Так вони й почали нове життя. Ніна залишилася його помічницею, але вже з іншим статусом. А маленька вигадка подруги обернулася справжнім щастям. Сподобалася розповідь? Підписуйся на канал, став подобайку та діліться своїми думками в коментарях.